Привіт, Іван.
Привіт.
Сьогодні, я так розумію, ти розгадаєш для наших глядачів і для мене найбільшу загадку про е, м'ясну страву, про стейк Рібай. На нього завжди найдорожча ціна в меню в ресторанах. Е, розкажи, хто тобі буде допомагати і що ми будемо сьогодні готувати.
Насправді, скоріше, навіть я буду допомагати. Готує сьогодні для нас шеф Юрій Синишин. Це є шеф ресторану, в якому ми сьогодні знаходимося. І готуємо ми дійсно рібай сухої витримки, який в нас дозрівав понад двадцять днів. От сьогодні ми його, можна сказати, будемо розпечатувати та будемо його пробувати. І ми маємо на нього великі сподівання, от, тому що для Львову це є практично новинка.
Тобто це прем'єра в нас сьогодні.
Та, прем'єра. Для цього ресторану це є однозначно прем'єра, але це є свого роду і прем'єра для Львову, тому що м'ясо надзвичайне, надзвичайне, але технологія виготовлення цього м'яса, вона є не зовсім традиційною для наших людей.
Абсолютно.
До нього ми готуємо класичний соус Jack Daniel's. Це є американська класика. Ви зараз бачите перед собою всі інгредієнти для приготування соусу. Почнемо ми, власне, з нього. Так як будь-який соус займає трошки більше часу, ніж приготування основної страви.
Добрий день ще раз. Мене звати Юра Синишин, я шеф-кухар ресторану «Бонгусто». Зараз приготуємо соус традиційний американський Jack Daniel's. Нам потрібно буде, само собою, Jack Daniel's, червоне вино сухе, може бути винний оцет червоний, мед, коричневий цукор з тростини, ріпчаста цибуля або цибуля шалот, чесник, соус демігляс, вурчестерський соус, табаско і трошки Івана
Гострого та
гостренького соусу.
І одразу ще соус демігляс.
Демігляс – це соус на основі кісток з суглобами. Вони запікаються в пароконвекторі до ко-, до карамельної скоринки. Потім е, обжарюються різноманітні корніплоди, трави. Він готується дві доби на маленькому вогні, е, потрошки упарюється. В кінці додається червоне сухе вино. Виходить такий густий-густий желеподібний е, соус.
Розігріваємо сотейник, додаємо оливкову олію, можна додати і соняшникову, не обов'язково оливкову. Ми в даний момент додаємо оливкову. Додаємо цибулю ріпчасту, мілко нарізану. Обжарюємо її до прозорості, ні в якому разі не до карамельної скоринки, просто припускаємо до прозорого кольору.
Іван, розкажи так, все-таки оце питання найцікавіше. А чому це один з найдорожчих стейків у меню ресторану? В чому секрет?
Це є м'ясо спинно-хребтової частини. В самій назві навіть цього м'яса криються певні такі цікавості. Воно має форму ока і, власне, звідси теж несе частину своєї назви – рібай. От, е, вирізається воно з ребра, тобто це є частина від ребра м'яса. От, і е, цього м'яса так звана мармуровість дуже висока. Тобто завжди оцій частині коров'ячої туші, яловичої туші, притаманна саме певний узор може там зустрічатися, жировий. Такі жирові прослоєчки, які нагадують собою узор мармура, тобто мармуровий узор. Звідси пішло і термін мармурове м'ясо. От, ми сьогодні будемо використовувати м'ясо якраз тварини саме м'ясної породи. Це є абердинський ангус. Що цікаво, найдорожчий рібай можна зустріти в Японії. Там за кілограм цього стейка можна заплатити шістсот тисяч доларів, і це є нормою.
Чому така велика різниця між українським стейком і закордонним?
Американці, японці, європейці досягнули в цьому ну, дуже високих показників. Наприклад, американське м'ясо яловичину можна зберігати до ста вісімдесяти днів. От. І чим довше ми її зберігаємо, тим смак її є кращим насправді. От, це м'ясо, яке повинно дозрівати. Наприклад, мене найбільше е, лякає, коли кажуть, що яловичина свіжа. От, це значить, що е, ну, вона буде жорстка, вона буде несмачна, її дуже важко приготувати правильно, її дуже важко зробити такою, щоб наш гість, людина, яка, в принципі, є шанувальником м'яса, отримала правдиве задоволення від споживання цього дійсно дорогого продукту. Американці, я буду говорити, напевно, багато про американців, ми саме по їхніх технологіях сьогодні будемо готувати. Коли мова йде про Абердинський ангус український, а в Україну вже почали завозити. От, наприклад, дванадцятий-тринадцятий рік стали переломними в цьому відношенні. Е, наші підприємці, наші фермери зрозуміли, що м'ясо теж буває дуже різним. Е, і ці породи почали завозити також в Україну. Е, і сьогодні ми будемо пробувати абердинський ангус, вирощений в Україні та з українського поголів'я, власне, чим також є горді.
Випарили е, алкоголь з червоного вина і з м, нашого Джек Деніелса віскі. Додали соус демігляс, який ми вже попередньо зв- відварили на протязі двох діб. Тепер додаємо е, ворчестерський соус для кислинки. Небагато. Додаємо табаско, такий пікантний. Додаємо наш коричневий цукор з тростини. Теж небагато, бо не був дуже солодкий. І мед.
В самому кінці дамо, щоб розкрити теж пікантність цього соусу. Американський е- соус, привіз я його свого часу з Нового Орлеана. О, один з найгостріших.
Саме, саме цю баночку?
Так, ця баночка, вона приїхала зі мною.
А давно?
Е, ще минулого року він закінчується у мене, мені дуже шкода, от чекаю, коли буду наступний раз в Америці, щоб його знову придбати, бо соус надзвичайний.
Як ти вважаєш, е, середньостатистичний львівський гурман готовий морально заплатити в п'ять разів дорожче за кусок м'яса?
Ну, я маю такий приємний досвід. Я одного разу на одному з львівських ярмарків, які відбуваються в нас в центральній частині міста, запропонував на свій страх і ризик гостям міста, львів'янам, запропонував скуштувати американський стейк на вулиці, от в форматі вуличної їжі. І, і я, і мої колеги, друзі були дуже здивовані, тому що буквально за день я продав все, що мав. От, я весь його продав, і він коштував тисячу чотириста гривень за кілограм. Це є доволі така немаленька ціна для м'яса. От, для, це навіть для ресторану є немаленька ціна. Ті, хто є, власне, пошановувачами м'яса, для них ця ціна була, ну, навіть приємна, я б сказав, за такий рівень е, м'яса.
Отже, соус е, в- майже упарився. Ми тепер додаємо холодне вершкове масло, щоб зробити більш його кремовим і, ну, і тим ж самим е, чином загустити цей соус ще наш, він був більш густіший. Є така технологія загущення е, соусів вершковим маслом.
Ще дуже цікаво, от, посуд, у якому готують, от, наприклад, цей соус. Я побачила тут позаду мене дуже гарного кольору і гарного блиску риночки <laughs> стоять. Посуд відрізняється <clears throat> також сильно в ціні. Чи залежить смак? Страва приготована е, в посудині дешевше і в посудині дорожче. Вона і по смаку е, відрізняється.
Дуже важко відрізнити, це зможуть відрізнити хіба якісь, ну дійсно, люди вже дуже спокушені в їжі, от, але будь-який посуд впливає, ну тобто є взаємодія з продуктом. І є так званий нейтральний посуд, це є мідний посуд, тут у нас, власне, такий посуд тут теж присутній.
В чому якби фішка в мідному посуді, що в першу чергу іонізує іонами міді, якби вбиває, можна сказати, бактерії в цьому продукті, який ми готуємо. Плюс дуже зручно, що коли ми ставимо на плиту, якби він моментально нагрівається, і коли ми відставляємо, він мом- моментально остиває, якби страва не доготовлюється, коли ми відставили. Так? І так само моментально нагрівається, коли ми тільки поставили на, на нашу плитку. Дуже комфортно і дуже класно.
Так яка ціна такого предмету?
Ну, порядка.
Так, різні, різні є, є від там, п'ятисот-вісімсот євро за один там, банячок, кастрюльку е, чи пательню, ну, до там, півтори тисячі.
І як ви вважаєте, коли настануть ті прекрасні часи, коли наші львівські шефи почнуть отримувати зірочки від Мішлена?
Ой, це, напевно, ще трошечки часу нам прийдеться витратити. Знаєте, тут навіть не від шефів стільки залежить, тому що ну ж може приїхати шеф, який дійсно є достойний мішлінівської зірки, приїхати в Україну, але при тому має бути ряд також економічних, <laughs> економічних факторів, чинників, які будуть сприяти тому, щоб такий ресторан тут працював. Вони мають свою певну теж і культуру, і традиції, тобто є певні вимоги.
Які основні?
Там надзвичайний сервіс завжди. Взагалі, що таке ресторани Мішліна? Це в Мішлін можна попасти і не отримавши зірки.
Це серйозна проблема у нас.
Тобто, коли вони просто рекомендують цей заклад, і, ну, наприклад, наших найближчих сусідів, поляків, вже є не один такий заклад. От, в них вже є заклади, які мають по одній зірочці Мішліна. Що таке одна зірочка Мішліна? Це є заклад, в який рекомендується зайти. Тобто і людина, гурман, отримає свою частину насолод, насолоди, своє задоволення від відвідування такого закладу.
Ми загустили наш соус, цей, от такої приблизно він структури і консистенції повинен бути.
Там вистигне він ще буде густішим.
Випарили.
У нас там вершкове масло, правда?
Так, такий карамельний, красивий, насичений колір в нього. Ну і досить ми ос- Скуштували, досить таки пікантний.
Ну що, будемо приступати до нашого м'яса і ще розкажемо про нього.
Давай, так.
Йдемо, забираємо з холодильника.
Так, ідемо.
Я нагадаю, у нас м'ясо в холодильнику е- дозрівало е- двадцять один день. Ну і сьогодні ми будемо знімати пробу з цього м'яса. Власне, дозрівання м'яса – це процес довготривалий, може тривати від п'ятнадцяти до тридцяти днів. От тридцяти-тридцяти п'яти. Наш гриль вже розігрівся, ми йдемо зараз, власне, на вулицю. У нас буде десять хвилин для того, щоб його засмажити. Власне, приблизно такий час, такий шматок м'яса буде у нас смажитися до рівня е, medium, та, medium rare. Все, пішли. Наше м'яско виглядає дуже добре, мені дуже подобається. Ну і сьогодні ми його також скуштуємо. Готувати ми будемо в грилі. Гриль в нас класичний американський. І для приготування цього м'яса ми його гарненько прогріли. Все в нас готово для того, щоб смажити. От. Беремо наше м'ясо і відправляємо його на гриль. Після того, як воно е, посмажиться, ну, коли воно вже буде практично готове, ми відправимо туди і наші овочі гриль, для того, щоб вони одночасно були готові, щоб ми могли одночасно це видавати, щоб гість отримав страву гарячою е, і смачною. О, я вже чую запах. Шкода, що його неможливо передати через камеру. От я закриваю гриль, хай м'ясо готується, запах дуже гарний, дуже цікавий. Ну і як ми говорили з Юрою, солити і перчити ми його будемо після того, як воно буде готове. От, е, зараз м'ясо обсмажиться з одного боку, пізніше я трошки поміняю візерунок для того, щоб він у нас був гарний і щоб це подобалося. Ну, їжа, вона повинна бути не просто смачна, вона ще й повинна бути гарна для того, щоб нам було приємно її споживати. Відповідно, гриль також додає певного узору. От, ми також дамо узору нашому м'ясу. Ви, напевно, чули, що існує такий термін «м'ясо з кров'ю». Власне, сьогодні ми будемо подавати стейк Medium rare. Це є м'ясо з кров'ю. Ступенів прожарки є багато. Якщо у вас в ресторані запитують, як ви хочете отримати обсмажений стейк, просмажений стейк, якого ступеню, от, ви повинні знати, що ви любите. Які існують ступені прожарки? Blue, мій улюблений. Потім іде rare. Це є також практично сире м'ясо. Я подивлюсь, що в мене тут відбувається. От вогонь, я бачу, вже колір змінив. Ну, все добре. Все добре. От бачите, язики полум'я його пестять. От. Ну, те, що тут відбувається, це є свого роду таїнство. Значить, на чому я зупинився? Е, Blue і rare. Наступний ступінь прожарки, який сьогодні ми постараємося вам видати, це буде е, medium rare. Після цього йде medium, далі йде medium well. Ну і останній ступінь прожарки це є well done. От, я його для себе називаю підошва. <laughs> Власне, чому так? Тому що це м'ясо вже практично не має в собі соку. От, коли е, хтось каже, що м'ясо з кров'ю, ну це теж, знаєте, такі особливості перекладу, скоріш за все. Немає там жодної крові, там є сік. Я подивлюся, що в мене з моїм стейком. От, який він є, він стягнувся. О, узорчик. Так, тепер ми даємо такий малюнок. От я трошки заберу його від вогня. Ну і що ми маємо? Ну, це вже, це вже практично, практично medium well. Зараз я сюди, для того, щоб у нас додати приємних ароматів йому, ми додаємо сюди розмаринчик і вже відправляємо сюди наші овочі. Власне, цибулька, баклажан, от перчик, так, грибочки. Це все дуже смачно. Ну і ці продукти неймовірно доповнюють наші стейки. У нас вже все готово, виймаємо наш стейк. Ну, це неймовірна краса, якою ми сьогодні вас будемо тішити. От. Йдемо до столу. Шеф, наше м'ясо готове. Я старався посмажити його так, як ти велів.
Mm, та, перестань.
Medium rare. <laughs> От, приймай.
То можна вітати з прем'єрою.
Клади сюди. Будь ласка, зараз ми да, наріжемо і спробуємо, як воно це. Ми поклали зверху м'я- е, масло, в даний момент гірчичне, для того, щоб е, це, пом'якшити е, скориночку, бо переважно яловичина, вона має таку досить е, жорстку х- е, скоринку після гриля. А масло пом'якшує, і плюс е, в даний момент гірчичне масло, воно ще й придасть смаку. Значить, ми наріжемо такими скибочками.
Момент істини.
О, супер, прожарочка.
Ага.
Ну все, з прем'єрою вітаю.
Ідеальна. Пронто.